Погорєлова Наталія Володимирівна, я з міста Охтирка, працюю вчителем біології в Охтирській загальноосвітній школі перших третіх ступенів номер 3. Хочу почати із такого невеличкого відеофрагменту, який в цілому покаже, до чого я прагну, і розкриє мою основну педагогічну ідею. Подивіться, будь ласка. Так, отже, ви побачили такий невеличкий відеоролик, де я висвітлила своє бачення. Дуже складно в наш час позбутися тих інновацій, і, мабуть, і не варто їх позбуватися, які супроводжують кожного учня в сучасному світі і в освіті в цілому. Це використання гаджетів, це використання різноманітних інформаційних технологій, без яких сьогодні жодна дитина не уявляє свого життя. Тому я також не вважаю правильним з цим боротися, а вважаю доцільним це все пов'язати із освітнім процесом. Тому я вам покажу сьогодні, як я це здійснюю. Я вже у відео вам показала, що основний інструмент, який я використовую для цього, це онлайн-ресурс Class Tools. Моя педагогічна ідея полягає у тому, щоб впроваджувати STEM-технології у викладанні біології з метою формування ключових компетентностей учнів. То це сучасні технології, які інтегрують в себе безліч предметів. І на сьогодні дуже актуальним є те, що учні повинні бути обізнані не лише з добре знати, наприклад, набір фактів не лише з якогось предмета, а і вміти ці факти пов'язувати із виконанням, вирішенням якихось проблем життєвих. Тому я на цьому завжди наголошую. Що стосується онлайн-сервісу ClassTools.net, він використовується для створення інтерактивних флеш-ресурсів і дидактичних ігор. Ось так виглядає його логотип. Можна легко знайти його в інтернеті, хоча я натрапила на нього не так уже й давно, і, чесно кажучи, не бачила на практиці, як цей ресурс застосовували вчителі українських шкіл. На жаль, чомусь я цього не бачила. Тому я вирішила все ж таки показати, як можна його використати, і поділитися з вчителями, з майбутніми вчителями, як це робити, і показати те, що я вже маю, які здобутки. ClassTools, він, окрім того, що дозволяє розробляти якісь інтерактивні освітні флеш-ресурси вчителям, він ще й дозволяє це легко робити дітям. На мою думку, це найбільш ефективна і цікава платформа, яку можуть використовувати діти. Дуже простий інтерфейс і дуже прості інструкції, пов'язані із тим, що люблять сучасні діти. Ігри на зразок Пакмена, Маріо і так далі. Це те, що на сьогодні, ну і взагалі це класика ігор, і діти можуть створити власну гру. Що додатково, можна легко будувати створену вправу, створений контент в блог чи на сайт, тобто легко можна ним поділитися. Творцем цього сервісу є вчитель <clears throat> історії, англійський вчитель Рассел Тар. Він також є таким творчим вчителем, який знову ж таки задавався тою ж метою, що і я, впровадити сучасні онлайн-сервіси, впровадити використання гаджетів у освіту. І в нього це вийшло, на мою думку, дуже вдало. Що дозволяє робити цей сервіс? Цей сервіс дозволяє використовувати, дозволяє створювати вікторини, кросворди, головоломки, діаграми і багато іншого. Я хочу вам сьогодні показати, як створювати логотипи, стрічки новин, фейкові сторінки в соцмережах Facebook і генератор смс-повідомлень. І це лише такий невеличкий перелік того, що можна робити. Ось це всі такі от інструменти, які пропонує цей сервіс, тобто основні шаблони. Дуже їх багато. Зараз я перейду до сервісу, вам продемонструю вже. І розглянемо спочатку алгоритм. От він також дуже простий. Алгоритм того, як почати роботу з цим сервісом. Ви переходите в пошукову стрічку, набираєте там Class Tools, можете просто набрати Class Tools, і вам ви відразу потрапите на цю сторіночку. Підбираєте вдалий шаблон із того переліку, який я вам перед цим показала, запускаєте і створюєте те, що вам зручно. От я зараз переходжу <clears throat> за цим посиланням. Так, зараз хвилинку. Як воно виглядає? Ось вперше воно, от я вам показую, як його знайти. Такий синій фон. Я зараз перейду на свій аккаунт, щоб було менше реклами. Треба ввійти, зареєструватися заздалегідь, так буде зручніше. І тут буде вже менше реклами. От що можна тут створити? Дивіться, маса різних шаблонів.
Вибачте, будь ласка, але в мене зображення зупинилося на одному із слайдів.
Так. Зображення слайдів?
Так.
Угу, зараз хвилиночку. Так. Так, я зараз налаштую, щоб ми бачили екран. Так. Що тепер?
Тепер Так.
Видно мій екран? Видно, так? Добре.
Дякую.
Ось тут виглядає так, дякую, що ви мені повідомили, що не видно. Дивіться, тут фон синій, на цьому фоні відображається багато шаблонів. Ви можете якийсь із них використати. Цей сайт, він англомовний, але ну, автоматично він перекладається українською, якщо у вас налаштовано так на браузері, що автоматично перекладаються англомовні сайти і іншомовні, то ви можете легко користуватися. Повертаюся назад, ми ще перейдемо до цього моменту. Реєструватися не обов'язково, але я реєструюся для того, щоб менше реклами можна було тоді спостерігати. Ось один із інструментів, які я використовую, це фейкова сторінка в соцмережах. Я деякі вам покажу на прикладі тієї теми, яку мені потрібно було підготувати, яку я готувала про мутації. Можна використати також генератор підроблених СМС. Виглядатиме це так. Це можуть створювати діти дуже просто. Ну, от, наприклад, це створювала я для показу того, яким чином, про яку теорію йде мова, потрібно було дітям здогадатися. Тут мова йде про еволюційну теорію, і ось тут можна створювати ось такі смс-повідомлення, потім зберігати їх у вигляді фото, картинки там і так далі. Це свого роду така цікава інфографіка для дітей. Наступне. Тема, над якою я працювала, на якій я покажу, як це все виконувати, називається «Мутації, види мутацій, причини та наслідки мутацій». Ну, ось зразок проектної роботи, яку можна створити. Дивіться, це фейкова сторінка, Фейкбук вона називається. Виглядає вона подібно до сторінки Фейсбуку. Що ви можете тут робити? Дуже легко, ви можете робити логотип, можете редагувати написи. Ну, ось, наприклад, тема мутацій та їхні властивості, наприклад. Ось тут основна інформація про тему. Тут особистості, які з цим пов'язані, заголовочок особистості. Категорія друзі. Друзі, ну, те, що пов'язано з цією темою і з мутаціями, чорний список, чого мутації, ну, з чим вони не дружать, можна сказати. Ну і дописи. Це варіант проєктної роботи, яку можна використати як у 9 класі, так і у 10, бо тема мутації вивчається і там, і там. Хочу вам показати, як можна на етапі актуалізації у 9 класі при вивченні теми мутації, види мутації, причини та наслідки пригадати основні поняття.
Це колесо вибору. Учень може його створити сам дуже легко або використати на уроці, де треба запустити барабан і отримати визначення, на яке можна дати відповідь. Ось таким чином це працює. Дітям надзвичайно цікава ця форма роботи. Вони можуть створювати це один для одного, навіть як різновид проєктної роботи в молодших класах, там, починаючи з 6-го, 7-го. <clears throat> Ось такий варіант. Яким чином можна ознайомитись з поняттям мутацій та їх різновидами, використовуючи ось той же сервіс SMS, про який я вам розповідала перед цим, і можна ще також використати ось такий шаблон, який називається «Стрічка новин». Тут можна легко редагувати, можна ввести назву каналу. Ну, наприклад, хай буде 1+1. І ось відразу ви бачите, як це все змінюється тут на шаблоні. Можна написати відкриття, наприклад, у біології. Ой, вибачте, не змінила шрифт. Відкриття у біології. І ось воно з'явилося. Рік, там якийсь рік з'явився, місце і так далі. Я вам покажу зараз готовий вже варіант з теми мутації. Подивіться, цей результат демонструє відразу декілька фактів. Коли були відкриті мутації, 1900 рік, де вони були відкриті, Нідерланди, і ким вони були відкриті, Гуго де Фріс. Я думаю, ви погодитеся, що це набагато легше запам'ятати інформацію, подану у вигляді фото, у вигляді графіки, набагато легше вона запам'ятовується, і діти легко це можуть створити самі. Це також є, як, скажімо, урізноманітнення вже проєктної роботи, вдосконалення проєктної роботи учнів на уроках біології. Починаючи іще з шостих класів, діти можуть це легко робити. А вже у старших вони можуть створювати фейкові сторінки, фейкбук, наприклад, і так далі. Дуже багато різних можливостей. Я б хотіла вам запропонувати створити логотип. Також легко він створюється, але я вам покажу, з огляду на наш час, як його створюю я. Зараз хвилинку.
Перейду до цього нашого шаблону. Логотип, він називається PageMaker. Ну, от, наприклад, ми можемо знову ж таки вибрати якийсь файл на комп'ютері і його сюди вставити. Ну, якусь картинку, наприклад, можемо вибрати. Якусь картинку вибрати. Ну, хай буде в нас поки що ця особистість. Я вам покажу, як легко можна редагувати підпис. <clears throat> Наприклад, це Вінстон Черчилль. От ми запишемо, що це англійський прем'єр-міністр якихось там років, так? От англійський прем'єр-міністр, і внизу ми також можемо змінити підпис. Роки його правління, наприклад, роки правління. Щоб не шукати біологічну картинку, я просто показую, як це працює на тому шаблоні, який вже вбудований у сайт. Завантажити файл зображення, ось тут зміните. Можна це зображення збільшувати, зменшувати, можна міняти, змінювати кольори. Ось тут, наприклад, кольори оформлення можна змінювати. І таким чином ви створюєте власний логотип, який можна зберегти. Дуже просто. Так. Ну і наостанок хочу показати, як підсумувати дану тему, розглянувши таке от проблемне питання, яке часто вчителі ставлять перед учнями, коли розглядають дану тему. Зараз завантажується. Це шаблон називається Fishbone. Ось мені автоматично переклало українською мовою. Наприклад, питання проблемне, чи бувають мутації корисними? Треба навести декілька фактів на те, що вони є дійсно корисними, довести цю думку. Ну і кожну думку потім іще аргументувати. Ось, наприклад, чи бувають мутації корисними? Ви аргументуєте так, бо вони є основою еволюційних змін. Чому? Тому що в основі нових адаптацій лежать мутації, з'являються нові види внаслідок цього, і вони є вкрай важливими для еволюції вірусів. А віруси, в свою чергу, і далі можна тему розвивати. Ось така чудова рибка виходить. Знову ж таки, можна зберегти.
Пані Наталю, у вас 2 хвилинки.
Дякую. Знову ж таки, можна зберегти у вигляді графічного зображення і потім навіть як, знову ж таки, проєктну роботу використовувати.
Так, ну і хотіла б, щоб ви прорефлексували і залишили свій відгук, чи була вам інформація корисна, нова, цікава, і ну, я буду вам дуже вдячна за це. Будь ласка, перейдіть за посиланням, введіть код або відскануйте QR-код уже готовий і залиште свій відгук.